Так. Коротенько огляд мого барахла, як завжди. Оце алюмінієвий чайничок. Ось такий. Дуже удобний, як виявилось. Хіба що я його не ставив на вогонь на дрова. Бо не хочеться його коптити, це я брав більше для сім'ї. Бо такі <laughs> туристичні чайнички, вони дуже швидко закипають, на відміну від звичайних. Це пальничок Firemaple. Номер, назву забув, буде в описі та й в назві, мабуть. І це від нього ж перехідник на цанговий звичайний такий балон. Ця штука від Firemaple йшла в коробочку входив такий мішечок, в якому його типу переносити. Хоча я хотів, щоб був той футлярчик такий. Бувають такі варіанти. Ну, з цим не було. Стосовно чайничка, <laughs> чому саме він? Бо я дивився по грошах, я шукав недорогий, тут майже дешевий. Це не найдешевший, але недорогий чайничок, який я знайшов на першому попавшомся якийсь сайт був, і там була ціна близько 600 гривень на той момент. Ну, скільки це в долярах, я не знаю, бо ціни ростуть кожен день. Ну, важко, коли, що мене трошки навіть дратує, коли пишуть в коментарях, а яка ж ціна? Ну, яка ціна? Ну, смисл її казати, коли воно постійно змінюється. Але прикол в цьому чайничку в тому, що коли його на картинці, коли дивишся в інтернеті, здається, що він такий нормального зросту вроді. А прибуває така от таблеточка. Я думаю, як тут 1,5 літра, 1,6 літрів вміщається? Вміщається, блін, воно якесь плоске так. І він легесенький, навіть коли з водою. Тобто анодований алюміній і така якась силіконова ручка і кришечка тут. Але, до речі, треба постійно, щоб ці отвори для пару, вони трохи були кудись так в сторону, бо я перший раз так поставив, не глядячи, і поставив якось, ну, дуже близько до ручки, ну, повернув їх. І коли берешся пальцями, пара йде прямо на пальці. Тому треба слідкувати, щоб ці отвори стояли кудись, ну, в сторону від пальців. Да, буквально, ну, не 3 хвилини, десь 5-7 хвилин воно гріється. З урахуванням того, що в мене немає зараз вітрозахисту, і я не просто так поставив його кип'ятити, чайку собі зробити, я буду зараз, бачите, це за який час? Місяць, десь місяць-два накопичилося такий накип, бо вода у нас дуже така мінералізована, так би мовити. Зараз сипану, звичайно, такі лимонної кислоти туди і буде, нехай кипить з лимонною кислотою.
Так, ну вже так кипить з кислотою лимонною кілька хвилин. Я думаю, годі, навіть якщо не відшкрябалося, все одно буде краще, легше відшкрябати звичайною губкою. Ну, ось очки майже віддерлося. Це там, де найбільше трохи залишилось. І то воно вже трошки розсипається. Треба ще раз процедуру повторити, і все буде гаразд. А вже там далі настінка вже повіддиралася. А, так і да, кажу, забув, але ж тут я ще не викинув, можна викинути було б. Оце алюмінієва така пластина, на якій вся інформація. І це Firemaple FMS118. Дехто її називає найкращою із найдешевших. Ну, в принципі, мені так в магазині і її порадили за свої гроші. Вона так, трохи не така, як була в мене БРС 3000 мінзюрочка, але зато одразу йде шланга і можна підключати через перехідник, який продається окремо до цангового, а можна накрутити на звичайний балон. Тобто відстань є плюс в цьому, що є БРС 3000 стоїть прямо на балоні, тобто то, що буде гріти його, а це вже більш безпечно, тому що на певній відстані від вогню є сам пальничок. Єдине, я перший раз стикаюся з такою взагалі пальничком. Я це не знаю, навіщо оця от шлангочка, да, яка от загнута отаку. І вона трошки така гнучка, що можна її відхилити далі і назад. І я не знаю, чи я випадково це так нажав, що вона стала далі, чи вона має бути ближче, я не знаю. Підкажіть мені у коментарях, хто знає точно. Бо я її перевозив і трошки, можливо, вона відігнулася, а може навпаки прижалась більше. Вона сама по собі, звісно, не копійки вартує, але набагато дешевше, ніж там ці американські бренди, які точно будуть якісні, але ну, це, як то кажуть, Firemaple — це непоганий Китай. Так вона виглядає у складеному вигляді. Складається мішочок, і в мішочок влазить цей перехідник, одразу я кладу. І такий мішечок вільно складається у такий котілочок. Ну, у мене тут великий котілок, тут десь 1,100 мілілітрів. А я думаю, літрів, ну, півлітрову може не влізе, а літрів 700, десь так, 750, воно точно влізе. І входить, і замечательно виходить. Тож, всім дякую, не забувайте ставити вподобаєчку, це нам дуже допомагає нашому каналу.